Цілодобове будівництво водогону на Миколаївщині, ремонт доріг у прифронтових регіонах, соціальне житло для переселенців та плани із енергоефективності. Про ключові інфраструктурні проєкти голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин розповів в ексклюзивному інтерв'ю Катерині Лебединцевій.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, стосовно будівництва нового водогону, який має забезпечити питною водою Миколаїв. Ви казали, що воно відбувається цілодобово. Якщо от ці темпи будуть незмінними, коли Миколаїв у нас буде з водою?
Миколаїв буде з водою в серпні місяці, і тут задача, з одного боку, нам трошки зробили її більш складнішою, і, але я рахую, що це абсолютно правильно, бо уряд доручив нам зробити ще паралельно модернізацію частково очисних води міста Миколаєва. Щоб держава побудувала не просто воду, водогін до міста Миколаєва, а забезпечила місто Миколаїв чистою водою. І в серпні місяці, я думаю, що ми цю задачу виконаємо, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що в Миколаєві в серпні місяці буде чиста вода.
З якими викликами вам довелося стикатися при будівництві цього водогону?
Дуже багато викликів, бо в країні будувалися водогони, але тут ми трошки по-іншому підійшли, бо ми подивилися і стратегію міста Миколаєва, ті об'єми, які їм потрібні, проаналізували регіональну стратегію, побачили, що нема опції для наших фермерів в Миколаївській області дати воду на зрошення полів, внесли зміни і зробили ще додаткові насосні групи і окремий водогін для зрошення полів в Миколаївській області. Прорахували енергоефективність цього проєкту з точки зору вартості тарифу для, і там було декілька сценаріїв, обрали оптимальний, оптимальний сценарій, і навіть ми будемо ще будувати паралельно сонячні електростанції для забезпечення насосних станцій по цьому водогону, станції забору води, для того, щоб зменшити приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків використання електроенергії. А це не просто використання електроенергії для насосних груп, це зменшення платіжки за, за воду. Тому от всі ці моменти, вони достатньо складні. Величезна кількість земельних ділянок, які потрібно було узгодити з власниками цих земельних, якщо не помиляюсь, більше двох тисяч земельних ділянок, які потрібно було з власниками погодити. Паралельно йде укладка самого водогону, труб, потім повна рекультивація, але люди є люди, хтось урожай вже розраховує на цей урожай, тому тут компенсація. Дуже багато було питань складних, організаційних, але я думаю, що все буде дуже добре і Миколаїв буде з водою.
Стосовно ремонту прифронтових доріг, як агентство визначає пріоритетність ремонту доріг у прифронтових регіонах і які критерії враховуються при розподілі фінансування?
Тут е, все дуже просто. В цьому році е, держава надала на утримання доріг, ну, утримання і ремонт. Це не капітальний ремонт, це поточний ремонт, е, ямковий ремонт. Е, суму приблизно дванадцять мільярдів гривень. Це набагато менше, ніж в минулі роки. І скажу так, що дві треті від цієї суми пішло саме на прифронтові області. І для нас це пріоритет. Яким чином визначаються саме ці дороги? У нас є дороги державного значення, які на балансі наших обласних служб, є місцеві дороги. В цьому році також, в минулому році цього не було, частину від цієї суми ми дали обласним адміністраціям на місцеві дороги, для того, щоб була логіка в ремонті доріг, бо евакошляхи чи дороги для забезпечення військової логістики, військовим все одно, чия це дорога, державного значення чи місцевого, вона має відповідати тим вимогам, які вони ставлять. І пріоритети визначали військові. В нас під кожну дорогу є запити від командування з цих прифронтових областей, і чітко є рейтинг доріг, і пріоритетність визначали виключно військові.
Розкажіть, будь ласка, як просувається проєкт з будівництва соціального житла і як таке соціальне житло може посприяти поверненню українців, які виїхали за кордон?
Ну, ми коли говоримо про те, що Європа прийняла мільйони українців, це правда, але як вони це зробили? До сорока відсотків в багатьох країнах житла, яке має, наприклад, Австрія, це муніципальна чи там державна форма власності на житло. І вони можуть, оцей банк житла, вони можуть оперувати їм і надавати тим людям, які потрібно. Нам потрібно побудувати теж банк муніципального житла, який не можна буде зробити приватизацію цього житла, але будувати його там, де є робота. Де є робота, таким чином підтримувати створення робочих місць. І це може повернути людей. Це пілотний проєкт. На сьогодні розроблені проєкти для повторного використання. Вони додатково ще деякі проходять експертизу. Громади визначилися з земельними ділянками. Деякі громади вже взяли в нас проєкти безкоштовно, роблять прив'язку до своїх земельних ділянок. Сьогодні ми чекаємо узгодження фінансування Європейського інвестиційного банку і Єврокомісії, бо там має бути кредитна складова і грантова складова. Ми чекаємо від Єврокомісії, від Європейського інвестиційного банку початок фінансування даного проєкту.
Які проєкти з енергоефективності ви плануєте реалізувати до кінця цього року?
У нас багато проєктів, і, наприклад, заміна на світлодіодне освітлення Але ми хочемо зробити цей проект. Переважно це невеликі громади, середні, маленькі громади, які в багатьох цих громад ні одного проекту такого ще не реалізовувалося. На сьогодні агентство разом з нашим інститутом ми обробили вже дані по чотирьохсот десяти громадам. Повністю зробили повні розрахунки. І ми хочемо проводити централізовані закупівлі для цих громад. Є вже розуміння, яким чином буде відбуватися фінансування. Ми презентуємо новостворене Ц З О. Це один буде із перших тендерів, який буде проводити центральна закупівельна організація, яку створив уряд при агентстві. Наступний проєкт – це встановлення сонячних електростанцій на таких підприємствах, як українські водоканали. На сьогодні вже зробили prefeasibility study по сімдесяти п'яти громадам, по сімдесяти п'яти водоканалам. Це переважно середні і великі водоканали. До речі, вони забезпечать водою приблизно сімнадцять мільйонів населення України. І е, реалізація даних проєктів, встановлення цих сонячної генерації для об'єктів саме водоканалів, ну, по-перше, це більше енергонезалежність в складних сьогодні умовах забезпечення електроенергією е, таких стратегічних підприємств, а з іншого боку, це економія п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків в середньому за рік для всіх цих підприємств. І це означає, що ми кажемо сьогодні, що тариф економічно не обґрунтований. Ми розуміємо, що сьогодні в країні війна і сьогодні не до підняття тарифів. От. Але це теж буде впливати на тариф, от, такі проекти. Тому це вже буде наступний тендер, який буде проводити центральна закупівельна. У нас є модель, як це зробити, але впроваджувати, встановлювати безпосередньо будуть самі водоканали.
Дуже вам дякую.